Друзі, мої вітання. Спробуємо сьогодні попрацювати цією пилочкою. Не взяв я мастила, так, змащувати. Знову ж таки, да, недолік, сумасшедший недолік, скільки я себе й знаю, хоч пиши, я не знаю на чому, на якомусь ящичку, <laughs> в якому вона в мене їздить чи носиться, так, що обов'язково візьми мастило. Так, все взяв, мастила не взяв. Ну, пилять ми будемо небагато. А там от пару гілочок, можливо, більше абрикоса. Хотів я його давно зрізати, але все воно одне за другим іде, одне треба зробити, третє, десяте. І врешті-врешт прийшов серпень місяць, все ж таки я його зріжу. Заживуть рани на наступний рік, піде, відросте і таке інше. Ну, взимку можна було б, можливо, воно було б і не так шкодило б самому деревцю, але наскільки я зрозумів, абрикос — це така річ, або воно пропадає повністю, або <laughs> ти його не задушиш. Чому? Тому що вон обрізав я серед літа, отам я теж обрізав серед літа, вимахало воно в мене вже, ну, це деревце, ну це оті два сучасні, які вони не сочні, великі плоди, так, але не сочні. А це те, що ззаді вирощено із кісточки, невеличкі, але сок з них тече, <laughs> аж можна в слюнях подивитися. Ось, ну не про це, спилять то ми його спиляємо. Як ви знаєте, в мене ось отакий є, чи вірніше, отака пилочка. Багато я з нею. Так, давайте, мабуть, я камеру ближче поставлю. Десь сюди так. З нею працював. Так, ну, що я вам скажу? Так собі, цяцька, звичайно, потужна. Мастила тут вистачає. Я до чого взяв оцей ланцюжок новий. Ну, скільки я там напиляв? Ну, не знаю, скільки це багато-мало. Ну, таке враження, що, ну, зараз зробимо так. Мабуть, поки що я розпаковувати не буду. Попробуємо, як воно пиляє. Складається. Так от по зубчику подивишся, будто би він гострий. Пиляв він небагато. Хотів я, в принципі, замінити. Ну, давайте, мабуть, я попробую пиляти цим спочатку, а потім уже видно буде. Я до чого веду, що на м'якій деревині набагато легше пиляється, і акумулятор, в принципі, не зупиняє, вірніше, автоматика не зупиняє ланцюжок, тобто не відключає акумулятор. Ну, сама пилочка покуда що в мене працює. Що?
Щось. Чи то? А, то ланцюжок цокає. Начебто претензій до неї поки нема ніяких. Одне єдине, що, ну давайте зразу розкажу, бо потім можу забутися. Акумулятор у мене, де він тут написано, 4 амперний. Так, десь вже залізло в бруд. 4 амперний літій іони, 12 вольтовий. На один захід мені його вистачає. Тобто багато я не пиляю, вистачає. Але є <laughs> такий нюанс, що двигун, який всередині стоїть, при 4 амперах, тобто проміжок роботи з 4 амперним він набагато довший, ніж з 2 амперний. І виходить так, що 4 амперний залишається нерозряджений, а вже нагрівається дана автоматика, яка там стоїть. Ну, я думаю, якась схемка невеличка стоїть, і вона відключає повністю двигун від роботи. Тобто кнопочку нажимаєш, а воно не обертається. Так? Далі. А тут стоїть три рисочки. Три рисочки — це повний заряд акумулятор. Но зараз я так дивлюсь, їх уже дві стоїть, але акумулятор я щойно зняв із зарядного пристрою, я проставив. Тобто не знаю, можливо, якісь нюанси є, можливо, воно працює не точно, але ну подивимося. Горить дві, але акумулятор вже не тянеть. Бувають такі моменти. В чому причина, не знаю. І не нагрітий, тому що ну, в даному випадку я не працював, воно холодне. Ось таке. Тобто стоїть автоматика, яка вимикає, довго ви працювати не будете. Я до чого вів це все, тому що 4 амперний для даного двигуна, якщо ви постійно хочете щось, якусь роботу зробити, він задорогий. Тобто виходить так, що ви працюєте, нагрівається двигун, чи що там всередині, я його не розкручував. Є люди, які їх порозкручували. Ну, я брав для того, щоб працювати, а не для того, щоб його розкручувати, збирати і таке інше. Ось. Хочу сказати, що я так думаю, все ж таки, що 2-амперного для нього я не рекомендую, тому що я 2-амперним не працював. Я бачу, що 4-амперного забагато, тому що якщо пиляти, наприклад, ну, Попиляв і на дровця його пиляти, то нагрівається акумулятор. Нагрівається двигун, чи що там воно, схема, електрична схема всередині. І виходить так, що він відключається, поки він не прохолоне. А якщо був би 2-амперний, нагрівся, я 2-амперний поставив на дозарядку, він дешевше в половину. Тобто на чому можна зекономити, так? Поставив би на дозарядку, доки охолов двигун, 2-амперний би дозарядився. Бо одне єдине, що якщо виїжджаєш кудись в ліс, ну в ліс ми навряд чи виїжджаємо, це така для домашніх робіт в садочку, хіба що на дачу, там, де немає електроенергії, тоді вже, звичайно, 4-амперного буде набагато довше вистачати. Тобто тут уже кожен сам вибирає. Натяжка, кріплення, я думав, що воно <laughs> погане. Схиляю голову перед розробниками. Поки що проблем ніяких немає. Оце я його ставлю і затискаю. Зразу за один захід я натягнув. Ну, тут, звичайно, нема чому розтягатися. Тобто, ну, ланцюжок коротенький. Але ціна <laughs> цього ланцюжка, давайте я його вже розірву, бо для чого ж я його приносив, правда? Ціна оцього ланцюжка, а це, <laughs> ну скільки тут, 16 <laughs> сантиметрів. Що ціна здорового ланцюжка на звичайну бензокосу там, чи електрокосу. Ось. Тобто, ну, будемо вважати, що тут нормальне залізо. До речі, там написано, що там написано, десь я перед тим читав. Ой, 68 хром нікель молібден. Так? Це 6,8, я так розумію. Ну, марка сталі, скажімо так, 68 хром нікель молібден. Як розшифровується, тут можу помилитися, тобто можу 6,8 вуглецю. Ну, скажімо так, давайте я зроблю так, кому можливо цікаво, як розшифровується. Або ж хрому 68, або 0,68. Ну, давно це вже в мене було. Так, ладно, хай воно лежить. Давайте спробуємо трішечки попиляємо. Гадаю, трішечки цікавіше і вам буде <laughs> подивитися. Ну, поки вона мене влаштовує, одне єдине, що надовго її не вистачає. Наскільки надовго, ну давайте попробуємо, так? Зараз полізу, я вже там підготував. Кидатиму прямо на малину, що зламається, то зламається, вже нікуди не дінеться. Ну, гадаю, що не поламається. Все, рушай.
Пилятиму вже як вийде, як зріже, так і зріже. Хотів я, звичайно, залишити. До речі, ну, давайте я пильну, а потім поговоримо. Угу. Так, хорошо пошла. Туда. До речі, обробляв я, як ви пам'ятаєте, мідним купоросом, другими препаратами. Все було нормально, зав'язь з'явилася, я був страшенно як в захваті. А потім бахнув Морозенка. Так. І все, моя абрикосина пішла повністю на нівець. Так, спиляли вдало. Тепер пиляємо те, що прямо. Що я хочу <laughs> додати, да, чи що я хотів сказати. Листя, яке ви зараз бачите, так? Тобто воно не було вражено молініозом, не було ото те, що позалишалося позапрошлогоднє чи прошлогоднє, а це те, що було цьогорічне. Так? Тобто ефект від обробленого саду був. Але від шкідників і всяких хвороб я перестрахувався, покропив. Але буде мені зручно пилять з цього боку. Але Морозенко вніс свої коригування. І залишився я без абрикосів. З десяток було, це ті, які пізніше зацвіли, вродили, так і все. А так більше нічого і не було. Так, що ми робимо? А цю, мабуть, я зріжу повністю, вона не треба. Так, і от так по ногам дала. Цю, мабуть, я різану догори ногами спочатку.
Хорошо впало, просто чудесно впало. Зараз я зріжу начисто. Так, закусю я. Бачите, зупиняється. Не вистачає потужності і зупиняє повністю всю роботу. Запобіжний якийсь там всередині пристрій. Так, нічого трогати не буду, хай лежить. Зараз запиляємо. Тут би. Якщо б не мороз, до речі, мороз побив повністю три мої абрикоси, ну один цвів слабо. Оцей побив гарно. Так і слива в мене повинна була вродити дуже якісно в цьому році. Ах ти. Впало чудово. Там кизил. Не знаю. Попало, ні. Ось. Так, обрізаю дріб'язки. Жовта слива, ренклод, якщо не помиляюсь. Потім мої угорки сторічної давності побила. Так, ну я цю зріжу ось отак десь. Перекину тільки на другий бік. Оце дуже так. Отак є. Можу сказати, що морозенка. Яблука деякі позалишались.
Так. Що ми тут зробимо? Молодняк ото чого? Ну-ка, підлізу я сюди. Угу. От так, отак. Ух ти. Пасти можна ще. Так. Є. Дров напиляє. Багатенько так. Так, а це я буду обрізати. От так. Знизу незручно, але дуже гарно. Ну, це такий от зріз виходить. Трішки не попав, але не відчахнуло. До речі, вже тепла пилка. Не так, щоб критично, але тепла. Так, я це теж треба. Так, зараз мені головне це зрізати із дерева. Так. Кизил росте. Кизил уже 15 років росте. До сих пір в цьому році начебто там дві чи три кизили не були. За це повинно бути вже його дуже багато. Такого листя за всі роки Чистого темно-зеленого на абрикосі не було. Якщо б не мороз, я гадаю, що абрикосів би в цьому році б я б наївся, і не тільки б я. Тому що дана абрикосина, вона велика і має <coughs> можливість вродити так же само ж багато. Ну, морозенка є морозенка, а то дай. Отак.